Всім привіт! Нарешті ми доїхали до свого саду. Вчора хотілося познімати, але шум техніки в селищі не давав зробити нове відео, тому вже прибирання розпочалося без вас, а зараз бачимо лише результат. Хвойні почали набирати своїх яскравих кольорів. Я дуже люблю ці моменти. І почали з'являтися перші прирости на хвойних, на канадських ялинок. Вони найшвидше нас радують, найшвидше з'являються. Ось такі прирости на блакитній канадській ялинці Sanders Blue. Також ялинка Коніка прирости свої дала. Все таке зелененьке, все таке м'якеньке. Подивіться. Не тільки квіти можуть нас радувати, але і хвойні навесні дуже гарно виглядають. Декоративні дерева ще тільки я в очікуванні, коли вони заквітнуть, і там на задньому плані тільки-тільки розпочинає квітування бузок. Прочистила вчора тут ялиночку свою, зараз ставлю відео, якою вона була. Від чого вона пошкоджена, я навіть не знаю. Спочатку навесні я побачила виламані гілочки. Я думала, що тут гарцювали сусідські коти, і я їх повирізала. Але тепер бачу, що пошкодження значно більші, і повністю середина ялинки ось так осипається. Вже дуже багато хвоїнок осипалось. Можливо, ялинка була недостатньо пролита, хоча поливу їй вистачало. Ми цю частину саду добре поливали минулого літа. Ось скільки вже хвої осипалося. Сподіваюсь, не вся вона так осипеться. Я зараз прочищу цю ялиночку. Я її пролила і від хруща, і ще оброблю сьогодні від павутинного кліща. Також від хруща були пролиті отут мої висаджені гейхери. І зараз чекаю, поки прокинуться тут хости і заповнять пусті простори в цій зоні.
Знаєте, все таке вже свіженьке, коли без бур'янів. І от там от також наверху у мене дуже-дуже багато хост. Буде просто дивовижне таке явище, коли всі вони розпустяться. Я раніше колекціонувала хости і дійшли вони десь до двохсот сортів, але зараз, в принципі, я призупинила колекціонування, але я все одно їх дуже люблю і обожнюю і сподіваюся, що буде можливість придбати хости, бажані хости і в подальшому. Бо ті хости, які мені хочеться, вже на них, як то кажуть, дуже-дуже шкода грошей. Так, а тут у мене ось такі яскравенькі, це не тільки барбарис, тут ще й тюльпани червоні їм підіграють. Хотіла свого часу їх викопати, але оце поєднання мені дуже подобається. І також по саду підібрала до більш темних барбарисів більш темно-фіолетові тюльпани. От мені чомусь таке поєднання дуже-дуже зайшло. Але тут є у мене така і тендітна родзиночка. Це в мене ось такий рябчик біленький шаховий. На ньому не так видно плямки. Ну, це на просвіт треба дивитися, щоб їх побачити. Але плямочки видно на фіолетовому. Чомусь в цьому році зацвіла лише одна квітка, але плямки на ньому видно. Мені проти сонечка не дуже зрозуміло, чи навився, навівся фокус. Думаю, що ви побачили те, що я хотіла вам показати. Так, проливаємо вже два дні ділянку, бо як навідалися сюди просто подивитися, що тут як почувається, а тут просто повна спека, вже полопалася земля. І бачите, одразу після морозів почалася спека, в нас плюс тридцять вісім, плюс сорок два вже на сонці. Все, яке розпускається швидко тепер, так і засихає все швидко. І деякі квіти я навіть не побачила в своєму цвітінні, в своєму самому гарному соковитому розпуску. В цій зоні такими плямками ґрунтопокривні рослинки з'явилися. Нарешті я побачила свої гіацинти розцвіли. Ось такі в мене махрові тут. Я їх вже не чіпаю, бо одного разу викопала, хотіла просушити, так як і тюльпани в нашій місцевості, так з ними і треба робити, але їх поїли слимаки, то більше я їх не викопую. Хай сидять в ґрунті, розростаються так, хай ростуть, як ростуть. Декоративні яблуні, бачите, ще тільки-тільки на бутонах, хоча перші квіти вже почали відкриватися.
Обожнюю цей період квітня, кінець квітня, початок травня – це самі соковиті дні в саду. Буйство квітів, воно настільки велике, але після холодних зимових днів воно навіть не пригнічує, а тільки все більше і більше дає нам натхнення на роботу в саду. І подивіться, яка красуня в мене розцвіла. Це магнолія Сюзан, вона у мене квітує другою по черзі серед моїх магнолій. Це магнолія лілієцвітна. Вона має отакі видовжені пелюстки. В цьому році, бачите, як багато квітів. Могло б бути ще більше, якби не минулорічна спека. Заклали вони бутонів не так багато магнолії. Покажу вам іншу свою біленьку магнолію, яка розцвіла найпершою, але о, відео за зняте два дні тому, тому я просто його вставлю сюди, бо вже квіти відцвіли в таку спеку. Зацвіло лише три квітки. Ось такі дуже ранні магнолії зірчаті, але єдиний їх мінус те, що їх може пошкодити зворотні заморозки. А в ніжках магнолії вже відцвітають майже. Сон трава отакого лососового кольору вже похилила свої дзвоники. Ось тут і така фіолетова. Зараз також шматочок відео ставлю. Знімала два дні тому і вже така різниця. Дуже все швидко відцвітає. Але сон трава буде прикрашати наш, наш садок, і відцвівшими суцвіттями вони наче такі е, одуванчики, дуже пухнастенькі, будуть довго триматися, а потім можуть насіятись і дати нам нові рослинки. Дуже гарне поєднання тут вийшло в цьому куточку. А пам'ятаєте, в цій зоні я вам показувала, як померзли квіти горянки. Але не всі горяночки у мене залишаться без квітів, деякі все ж таки вирішили викинути нові суцвіття, і я побачу їхні квіти. А згодом вам покажу першу горянку, яка у мене в саду зацвіла. Тож ми ще й помилуємося цими тендітними ельфами. Дуже обожнюю горяночки. І також, от бачите, на цьому сорті будуть квіти, то і все більше і більше он лізуть бутончики. Боже, яка краса буде! М-м. І в мене розпустився клен а, японський атропурпуреум. Я пересадила його сюди восени з більш сонячної ділянки. Там він у мене Завжди горів. Тут, як розпуститься листя на старій яблуні, я думаю, що в спеку буде його трішки прикривати. Перезимував добре. Переведу камеру на інший бік. І тут у мене вже галявинами розцвітають шиловидні флокси, крупки. Флокси ще порозквітали тільки з південної сторони, з північної ще на бутончиках, тому це ще не такою яскравою плямою виглядає, як завжди. Ще феєрія кольору тільки попереду. Тут у мене ще росте юнона. В таку спеку вже швидко відцвітає. В цій зоні на приростах вже деякі хвойні, ялинка нідиформіс. Ось такі вже має перлинки. І ялинка Daisy White вже почала гарно розмальовуватись. У неї світлі прирости навесні, а влітку вони повинні бути салатовими. Ось така гра кольорів. Я скажу, досить таки швиденько наростає ця ялинка, садила дуже-дуже маленькою з П дев'ятки. Тут у мене квітує арабіс, ось такий з варігатним, жовтою варігатністю листочки. А, а на цій стороні попід туями я висадила зеленими листочками арабіс, але він квітує ось такими ніжно-рожевими квітами. І я розсадила один кущик в ніжках попід цими туями. Тут я почала восени перероблювати цю зону, але як дороблю, тоді вже покажу, що з того вийде. Так, і в мене в цій зоні також прибрано завчора. Я її почала розробляти, переробляти потихеньку, бо звідсіля поприбирала деякі рослинки, і тепер цю зону треба трошки доповнити. Ось так от зараз виглядає слива Хесей. Слива, яка має схильність до змін. Вона така хамелеон. От зараз її листочки ось такого кольору, але влітку це буде просто якась дивовижна химера. Я покажу, якщо хтось ще не бачив, побачимо. Я дуже слива швидко розвивається, садила її маленькою, але за три з половиною роки вже така красуня пишна. Я навіть її пристригаю, щоб вона густішою зростала. Тут у неї в ніжках зростає ось така береза Golden Dream.
В цьому році її не прихватило, не пришкодило морозом, то вона така гарненька. Так, рослинки ще тут маленькі, але з квітучих у мене тут є отака крупка білим килимочком зацвіла. Раніше була дуже-дуже маленькою, в цьому році ось така біленька шапочка. Родзинкою цього куточку це у мене тут є дафна. Вона квітує ось такими квітами, схожими на бузок, і пахне вона дуже ароматно, також аромат чимось нагадує аромат бузка. Дуже багато заклала квітів, але цій дафні тут спекотно. Це хоч і відноситься до альпійських рослин, але в горах є вологість, а у нас в саду, зокрема у мене, вологості немає. Можливо, треба трошечки притінити її якимось камінцем, щоб тут їй було затишніше. В цій зоні я ще не прибирала. Сьогодні тільки дійдуть ручки до прибирання. І хочу вам показати, який гігантський аліум у мене виріс. Це з новинок мого саду. Я у знайомої побачила самі квітучі головки. На той час уже листя відмирає, тому такого листя великого я не бачила, і воно мене дуже здивувало. Зараз сама рослинка без суцвіть, вона вище моїх колін. І я свого часу, коли висаджувала сюди, я сподівалася, що моя жива огорожа з бірючини буде перекривати е, всихаюче листя цих аліумів, і будуть тільки торчати самі такі бускові фіолетові шапки суцвіть. Але поки моя жива огорожа така маленька, то перекрити, звісно, такі великі аліуми вона поки не зможе. Можливо, їх доведеться на цей час пересадити зовсім інше місце. Тут я прибирання ще не розпочинала. Тут ще і прополка, і треба покосити оцей газончик. Я висаджувала його восени, в принципі, гарно наріс. І підійду до красунечки своєї. Дивіться, якою білою піною заквітла спірея. Це спірея весняно-квітуча, їх дуже багато видів і сортів. Якщо підібрати їх дійсно різними видами, то одна буде змінювати іншу, але для цього потрібна велика буде територія. І навіть ця спірея буде зростати десь в діаметрі і в ширину О, і висоту десь два метри, можливо, навіть і більше, якщо залишати. Але я після цвітіння її трохи пристрижу. Дивіться, не стрижіть її навесні, бо ви ж позрізаєте всі квіти. Стрижу таку спірею вже після цвітіння. На зміну цієї білої піни чекаю цвітіння білого бузка. Тут у мене також плодові висаджені, також вони навесні, згодом, як підростуть, будуть прикрашати цю зону білими квітами. У сусідів також цвіте садок. Все таке біленьке, все таке зелененьке. Дуже мені подобається ця пора року. Так, ну тут як розпускається все і більш проявиться, тоді я і буду показувати цю зону. Непогано виглядають на тлі барбарисів ось такі тюльпани. Тут у мене Флоренс барбарис, я йому підсаджувала ось такий помаранчевий, але це відноситься до тих тюльпанів, які треба кожного року викопувати. Мені цього вже не хочеться робити. Тому, я думаю, в компаньйони до цього барбарису підійдуть ось такі тюльпани, які в мене зростають дуже-дуже багато років, з такою жовтою облямівочкою. Вони будуть набирати більше сили, і е, сам стаканчик тюльпана, він буде значно більший. Дуже мені вони за це подобаються. Дуже стійкий сорт і безпроблемний. А тут у мене розцвіли блакитні мускарі. Настільки блакитний, цей колір просто неперевершений. Я дуже чекала, коли ж вони зацвітуть, щоб порівняти з іншими мускарі. Дуже ніжний колір. Це сорт Peppermint. А ось махровий мускарі все ніяк не хоче зацвісти. Буде одним з найпізніх сортів мускарі в моєму саду. Тут у мене штучно створена галявина долина нарцисів. Висадила я тут самі звичайні сорти, вони цвітуть пізніше. І якраз вони, коли вже відцвітуть і їхнє навіть листя пожовкне, то тут буде дуже зручно збирати горішки ліщини. От саме тому я їх тут висаджую якомога більше. Як розростуться, то розсаджу ще більшою галявиною. Так, а тут у мене площа для творчості. Треба прополоти. І замовляла деякі квіти, не всі вони будуть в наявності, але подивлюся, що з того мені прийде. І не знаю, як ця спека чи дозволить тим квітам прижитися.
Таку спеку дуже ризиковано буде їх висаджувати, особливо ми ж на дачу приїжджаємо раз на кілька днів, то чи витримають вони без поливу таку спеку? Дуже-дуже у нас жарко. Якщо та частина саду була прибраною, то після цієї центральної галявини тут все-все-все заросше. Так, воно все зелененьке і <laughs> зараз гарно виглядає, знаєте, але це все бур'яни. І отут така зона, яка вже повністю заросла. Коли воно встигає, я навіть не знаю. Стільки зелені, але це все бур'янці. І тут мене в цьому році також порадувала ще одна спірейка. Зацвіла аргута. Чесно, я думала, що та наречена, яку я показувала перший раз, то, то спірея сіра. Але дивлюсь по листочкам, що у цієї аргута, що моєї ту я, яку вважала сірою, дуже схожі листочки, вони просто ідентичні. Тому я не знаю, чи моя перша то сіра, чи вони однакові. Ну і квітують, бачите, одночасно. А тут у мене Вангутта спірея, Golden Fountain. Ось така соковита у мене тут пляма, такий жовтий фонтан, золотий фонтан. Залишила б найбільше тут місця, скільки могла, і дуже-дуже хочу мати тут метра два на два, можливо більше, отаку золотисту пляму. Це буде просто тут вау-ефект, бо тут не вистачає таких гарних рослин. Ця ділянка розроблялася однією з останніх, тому така ще пустувата. Як гарно квітують кульбаби, просто неперевершено. Оце мені сьогодні роботи тут. І знаєте, просто кожного дня щось розпускається, щось виглядає. Тут воно вже зів'яло, вже відцвіло. Сьогодні, вчора ще не було, сьогодні з'явилася діцентра формоза. Вже з такими біленькими квіточками. Далі у мене є ще формоза, яка з рожевими квітами, але квітів поки що на ній не бачу. Тут у мене ще моя радість. Це у мене горянка, яка вже має досить такі величенькі кущики, бо з'явилася в моєму саду одну з найпершої, це рубра. І подивіться, скільки у неї буде квітів. Як розпуститься, то все ж таки це будуть безліч, безліч таких дрібненьких маленьких ельфів. Дуже мені подобаються горянки. Поки в мене не багатько сортів, але все ж таки є чим похвалитися. А тут в мене зростає ось така сантрава. Дзвоники у неї, у неї завжди висять донизу. Ось такі дрібненькі квіти, такі сіро-фіолетові.
Так, цю зону зараз я розпочну прибирати, поки тут ще є затінок. На сонці вже працювати неможливо, зовсім неможливо. І тут у мене розквітла ось іще одна горяночка. Все ж таки мої ельфи виявилися стійкіші і перенесли ці морози, які їм зашкодили першим суцвіттям. Також сподіваюсь, що відростуть мої клени, бо бачу, що деякі гілочки повідсушувались. Але все одно просинаються, то вже перезимували, то і то гарно. Так, і сьогодні, що мені потрібно буде ще зробити, це зайнятися моїми рододендронами, бо вони хлорозять. Все ніяк я не займусь цим питанням. Ну, не вистачає часу. Ще з такої радості тут у мене зацвіли махрові чимерники. Так, піднявся вітер, то треба швиденько все це обробити. Ось такі вони зацвітають одні з останніх в моєму саду. Всі вже і позеленіли квіти, вже повідцвітали, а ці ось тільки-тільки починають. Рада була знову з вами зустрітися, прогулятися по моєму саду. Сподіваюсь, що таких довгих перерв між відео у мене вже не буде. І ми будемо зустрічатися з вами частіше. А зараз з вами попрощаюся. Дуже багато роботи. Будемо працювати. Тож до нових зустрічей!